Щоб добратися до школи, ці діти долали кілометри пішки. Тепер вони усміхнені заходять у новий школярик. З нового навчального року Бистрицький ліцей Поляницької громади отримав автобус. Учні часом добираються до Навчання до нашої школи за 6 і більше кілометрів гірськими стежками. Тому це надзвичайно радісна подія, і наші учні щасливі і задоволені. Транспорт придбали у межах співфінансування державної субвенції та місцевого бюджету. Вартість шкільного автобуса становить понад 3 мільйони гривень. Поляницька громада отримала такий сучасний новенький школярик, і цього року наша область отримала 40 40 таких школяриків 13 – це спеціалізовані для особливих дітей з особливими освітніми потребами. Також ще є додаткові кошти 7 мільйонів 300. Це на два автобуси додатково до 40, Тобто, вже 42 автобуси, і це дуже тішить, що в такий складний час президент України Володимир Зеленський і команда працює для майбутнього України. А це наші діти. Ще однією болючою проблемою для села Бестриця є розбиті дороги. Представники влади кажуть, наступним етапом буде робота над вирішенням цього питання. Всі громади гірські, вони у специфічних умовах. Ми знаємо, що ну, дуже ускладнюється доїзд і дуже складно цим населеним пунктам і школам працювати, але хочу сказати, що і є позитивні речі. Такі громади, вони, як правило, дуже організовані. Зрозуміло, що автобус дуже добрий, новий автобус, але на сьогоднішній день є проблема з дорогою. І ми будемо наступним етапом, який буде у нас і голова обласної військової адміністрації пані Світлана Лоннищук, пообіцяла, ми будемо думати, як все-таки зробити цю дорогу нормальною проблеми, пов'язані з фінансуванням на сьогоднішній день з державного бюджету ну недостатньо фінансування. Дорога для горян справжнє випробування, розповідає голова, і просить посприяти, хоча б з ямковим ремонтом. Це дорога, яка веде від надвірної через пасічну і заходить заходить у Бистриць. Там є 30 кілометрів, які ну я би не хотів сказати, що вона дорога, вона просто бездоріжжя. Там там, там знаєте, їде громадський транспорт. Люди добираються швидка. Дуже я би просив. І Світлану Васильну, і що тільки може зробити нам хоча б ямковий ремонт? Якщо не можна вже виділити, ми розуміємо, що йде війна і кошти всі йдуть на потреби Збройних сил, але хоча б ямковий ремонт. Іван Осташук, Богдан Морозов спеціально для телерадіокомпанії Надвірна.